Звітно виборна кампанія, як зазначалося, проходить в досить складний період для країни і для кожної людини, адже події на Майдані, а нині на Сході, стосуються практично кожної людини. Наголошена Росією війна забирає кращих патріотів, але народ наш непереможний, він і надалі буде відстоювати свою європейську перспективу. Завдання культури на цьому шляху невичерпні.
Культура працює, працює досить гарно, шукає різні методи, шукає різні заходи, де б сказати всім і вся, що ми є народ, якого правда, сила ніким не скорена ще не була.
Кожен учасник конференції отримав значок та символічну стрічку з орнаментами півдня та сходу України, як нагадування про те, що ми єдині, в нас спільна історія, і ми зможемо захистити свою суверенну рідну державу. До речі, такі ж стрічки вирішено презентувати і для всеукраїнських зборів профспілок працівників культури.
Профспілки добре розуміють, в якій вкрай складній ситуації знаходиться сьогодні держава, а також важливість прийняття невідкладних заходів для вирішення першочергових проблем, пов'язаних з військовими діями на Сході. Сьогодні як ніколи необхідна єдність та згуртованість суспільства. І я дякую всім, хто це розуміє сьогодні в залі, всім, хто допомагає нашим переселенцям, хто надає допомогу військовослужбовцям, які служать у зоні АТО.
Разом з тим, як було підкреслено, в умовах кризи необхідно не лише зберегти єдину країну, а й домогтися не знижувати соціальних стандартів для кожної працюючої людини, вчителя, спортсмена, бібліотекара, творчої інтелігенції, адже всі нині працюють на єдину перемогу. Обрано керівні органи обкому профспілки працівників культури. Головою знову обрано Нелю Паламарчук.
Радіє серце за тих, хто долучив до скарбнички.